Збережемо пам'ять нащадків майбутнім поколінням. Саме під таким гаслом на Красноградщині проводилася ціла низка заходів, присвячених черговій річниці великої перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. Безпосередньо святкування 9 травня розпочалося з вшанування ветеранів Великої Вітчизняної, які мешкають на території району. Зокрема, Роман Квартенко, голова Красноградської районної державної адміністрації, відвідуючи місцевих ветеранів, не обмежувався лише традиційними словами щирої вдячності за мирне небо над головою та побажаннями міцного здоров'я. Із рук голови ветерани отримали наповнені продуктами символічні воєнні речмішки, подарункові сертифікати, листівки та квіти. У кожного без виключення ветерана Роман Квартенко поцікавився про стан нинішніх життєвих справ та запропонував необхідну допомогу у вирішенні тієї чи іншої проблеми. Сонячного ж ранку 9 травня красноградці вирушили на урочистий мітинг, який відбувався на братських могилах міста. Цього року колона бажаючих віддати шану загиблим землякам виявилася надзвичайно великою. Натомість тих, хто здобував перемогу, з кожним роком стає дедалі менше. Їх спогади про молодість та юність сповнені лише почуттям великого жаху від воєнного лихоліття. 9 травня 45-го вони вважають чи не найсвітлішим та найрадіснішим днем усього свого життя.
Сколько вам было лет 9 мая 1945 года?
15. День Победы встретил в Чехословакии. Очень много запомнилось. <laughs> Страшное, страшное. Вот так. А запоминать хорошего, конечно, ничего не было. Абсолютно. Я прошел от Кавказа до Будапешта пешком. Вот. В Будапеште ранило, и там я пока остался. В госпитале лежал.
А в каких войсках вы сражались?
Я сражался во всех войсках, кроме моряков, морфлота, а то во всех был.
С каким настроением вы встречаете День Победы в этом году?
Дуже хороших. Нам повезло.
Что вам наиболее всего запомнилось из тех военных лет?
Ой, сльози. Більш нічого.
Сколько вам было лет, вот, когда вы встретили День Великой Победы?
14. Я жила в Ясній Поляні, із Новопавлівки носила почту в Ясну Поляну. 5 років. Мені було 12 років, як пішла носити почту, ще пошти не було тих косинчиків, газет пошти не було. А потім ото стали, як вже освободили наш Красноград, стали потрошку поступати письма і трошечки газет почалося. А так, живі.
Победу 45 года я встретил под Берлином. Окончилась война.
И я там встречал там победу.
Сколько вам было лет?
Мне тогда было 19 лет.
А вот что вам в целом так вот запомнилось наиболее всего из тех военных лет?
Ну что, война есть война. Это горе для всех. Что особенно, никакой особенности не было, потому что это горе, горе для всех.
Традиційні вітальні промови, хвилина мовчання, молебен по загиблим воїнам та покладання квітів до братських могил – незмінний формат проведення урочистих мітингів на честь 9 травня. По завершенню урочистої частини Дня перемоги красноградські ветерани вирушили на святковий обід. Інші ж мешканці ще деякий час лишалися біля меморіального комплексу, адже саме в цей день і саме в цьому місці протягом багатьох років зустрічаються різні покоління красноградців. І це вкотре доводить, що 9 травня свято дійсно всенародне, яке об'єднує різні покоління і водночас нагадує про цінність людського життя та мирного неба над головою.
Пару слов для нынешнего поколения, для молодежи.
Ну що ж, молодь хороша, вчаться, хай їм буде синє небо над головою і хороше щастя, здоров'я і благополуччя.
Быть до конца преданным победе и всего доброго.
В рамках святкування Дня перемоги у Краснограді відбулося відкриття чергового меморіального знаку. 9 травня Центральний міський парк поповнився ще одним пам'ятником. За прикладом місцевих ветеранів-прикордонників та згідно рішенням ініціативної групи, у Краснограді було встановлено пам'ятний знак загиблим морякам та всім, хто проходив строкову службу у морському флоті Радянського Союзу та Незалежної України. На урочисте відкриття знаку зібралися майже всі красноградські моряки. Про те, що для міста це була значна подія, свідчила й чимала кількість присутніх місцевих мешканців. За словами Миколи Філінюка, капітана першого рангу та голови Харківської обласної спілки ветеранів-підводників, відкриття пам'ятного знаку саме 9 травня знаменує велику шану красноградським морякам, загиблим у роки Великої Вітчизняної війни.
С архивов нам известно, 487 тысяч военных моряков были сняты с кораблей, переодеты в красноармейскую форму, и оставалась только в них тельняшка. И они воевали практически на всех фронтах, в том числе и на Степном фронте, в частности, 7-я гвардейская армия, которая брала Красноград, и здесь есть немало моряков, которые погибли. В том числе и из Краснограда служило немало на морях.
Тоже есть погибшие.
За офіційною інформацією, нині на Красноградщині мешкає близько 160 ветеранів військово-морського флоту. Спільними зусиллями цих чоловіків збиралися й кошти на відновлення знаку. Як запевняє Віктор Голубович, старший мічман запасу та голова ініціативної групи встановлення обеліску, певна допомога була надана і з боку місцевої райдержадміністрації.
Подтолкнули нас погранцы, как вы видите, они первые поставили. И моряки крикнули: неужели мы хуже моряков, погранцов? И поэтому собрались и решили, и помаленечку, вот, пожалуйста, воздвинули памятник.
За счет каких средств проходило установление?
Средства собирали сами, личные средства у каждого матроса, мичмана, там, офицера, так. А администрация помогала документ, допустим, письмами, карантом где-то.
З нагоди відкриття пам'ятного знаку була підготовлена відповідна урочиста програма, в якій приймали участь як місцеві, так і приїжджі ветерани військово-морського флоту, а також представники місцевої влади. Таким чином, у Краснограді був відкритий не лише черговий пам'ятний знак, а й започаткована нова традиція проведення зустрічі місцевих моряків біля встановленого обеліску як в День військово-морського флоту України, так і 9 травня, тобто в день святкування Великої перемоги. В цілому ж красноградські моряки лишилися дуже задоволеними подією, адже віднині у них є своє місце зустрічі, свій знак, біля якого вони зможуть згадувати свою молодість та непросту і водночас цікаву строкову службу в армії, яка залишила в їхньому житті незабутні спогади та вічну ностальгію за морем та морською справою.
Это то, что семья, это ошибка одного стоит экипажу целое это самое, ну, как сказать, по-боевому это гибель корабля, гибель всего экипажа. Но мы тогда служили не за деньги, мы служили как, по убеждению. А сейчас у нас, получается, надо защищать кого-то, но только не себя, только не родину, да.
Преимущество у каждого есть рода войск, а у нас то, что спаянность, что мы как кулак единый должны быть, иначе от одного человека зависит жизнеобеспечение корабля, жизнестойкость его. Один человек может наделать глупости, понимаешь. Так что должна быть очень вера друг в друга, уверенность и слаженность экипажа.
Вже другий рік поспіль на Красноградщині відбувається виставка-конкурс пасхальних композицій. Головною ж особливістю цьогорічної експозиції стало її проведення під час святкування Дня Перемоги. Тож всі, хто вшановував той день пам'ять визволителів, також мав можливість завітати і на вже традиційну виставку з різноманітних виробів декоративно-прикладного мистецтва, вишивки, бісеру, лозоплетіння та багато чого іншого.
В цілому ж у виставці під назвою «Пасхальна феєрія» приймали участь кілька навчальних закладів району, Піщанська сільська рада та звичайні майстри та майстрині Красноградщини. На розсуд журі учасники заходу представляли доробки, які були присвячені великому святу Великодню. Втім, нерідко в експозиціях малися й вироби, присвячені Дню перемоги. Колектив Красноградського дошкільного навчального виховного закладу номер 5 – постійні учасники пасхальної феєрії. За словами Надії Литвин, завідуючої закладу, цього разу працівники дитсадочка готувалися до заходу з особливим натхненням.
В таких заходах наш садочок приймає участь не перший раз. В цьому році ми підійшли до цього більш виважено. В нашому дитячому садочку був створений внутрішній конкурс, на якому і наші батьки, і діти показали себе з найкращої сторони, показали свої таланти і вміння виготовляти такі поробки. Тут колективні роботи і батьків, і дітей, і вихователів. Ми дуже, дуже любимо займатися такими справами, <laughs> дуже любимо це свято. І наші батьки нас в цьому дуже підтримують.
Окрім ознайомлення з багаточисельними експозиціями, кожен, хто завітав до виставки, мав можливість прийняти участь у різноманітних іграх і конкурсах, насолодитися виступами місцевих вокалістів. В цілому організацією конкурсу займалася Красноградська громадська організація «Традиція». По завершенню заходу кожен переможець отримав відповідні грамоти та подарунки. Того дня красноградців ще чекала й насичена вечірня розважальна програма та святковий феєрверк. Роман Квартенко, голова Красноградської райдержадміністрації, аналізуючи рівень проведення всіх святкових заходів, зазначив, що вже вкотре йому довелося переконатися, що красноградці добре вміють не тільки працювати, а й цікаво розважатися та святкувати видатні події.
Я хотел бы поблагодарить всех, кто принимал участие, особенно всех людей неравнодушных, потому что мы поставили такую цель, что сегодня мы должны чтить тех людей, которых осталось совершенно немного, которые прошли эту тяжелую школу войны и которые сегодня могут передать подрастающему поколению свои знания, свой опыт и самое главное, вот ту твердость духа, которую они пронесли через те военные годы, которую сегодня не хватает нашему подрастающему поколению. Также я хотел поблагодарить весь коллектив администрации, все управления, которые задействованы, потому что мы работаем сегодня одной командой, и нам, я думаю, по плечу любые праздники, любые работы. Поэтому я считаю, что сегодня все жители Красноградщины взяли и сделали этот праздник в первую очередь для себя. И здесь и предприниматели, и управление, и городской совет. Я считаю, что вот если так будет всегда, то я, наверное, думаю, что у нас большое будущее у Красноградского района, и мы сможем как хорошо работать, так и умеем, и нужно уметь отдыхать. То, что мы сегодня провели несколько мероприятий, я думаю, что это заслуга всех жителей Красноградщины. Конечно же, хотелось бы, чтобы Здесь принимали участие и районный совет. Ну, на сегодняшний день мы можем, администрация, городской совет, делать это и сами.